Чи був в тебе страх інвестувати? Тому що, знаєш, починаєш в такий нестабільний час, кудись там гроші відправляєш через якісь там тернії к зв'яздам, да? І незрозуміло, як воно все в результаті складеться, і це викликає дуже багато таких, знаєш, сумнівів, страху.
Я поділюсь, я про це мало кому розповідаю, насправді. <laughs>
О, такий ексклюзивний е, подкаст у нас відбувається зараз.
Та, я, це був, здається, весною в нас курс. Так, десь в травні це ми вже закінчили. І свою першу безпосередньо акцію я вже купила тільки восени, осінню.
Угу.
Я пам'ятаю, щось я зробила якусь покупку, там чи один і ті еф, я, здається, купила на ес енд пі п'ятсот, але от це просто було в межах курсу, я побачила, що ну, я купила, це реально, це може, а потім пішов якийсь блок.
Угу.
Потім щось я зрозуміла, щось мені заважає.
Цікаво.
Все рівно якийсь є момент невпевненості, є якийсь страх втратити кошти, і наче, знаєш, є такі сумніви. Тоді, насправді, через певний час з'явився клуб інвесторів саме в тебе, і я пішла до них. Я зрозуміла, що мені потрібно і далі це продовжувати, далі навчатись, далі бути в цьому полі, щоб я, ну, просто, грубо кажучи, не злилась.